Добрий день, діти! Урок математики. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Тема уроку – дія віднімання. Задача на знаходження невідомого від'ємника. Почнемо з усного рахунку. Я буду читати вирази, а ви називайте результати. сімнадцять зменшити на дев'ять. Від десяти відняти шість. двадцять сім мінус сім. сорок п'ять зменшити на п'ять. шістдесят мінус один. Від дев'яноста відняти один. тридцять чотири зменшити на одинадцять. вісімдесят вісім мінус сорок чотири. Я впевнена, діти, що всі результати ви назвали правильно. А зараз відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть дату, дистанційна робота. Пам'ятайте, пишемо охайно, старанно, слідкуємо за поставою. Каліграфічна хвилинка. Напишіть піврядка такого числа, яке отримаємо при відніманні найменшого трицифрового числа і числа дев'яносто три. Так, це число сім. Напишіть піврядка такого числа, яке є результатом відділення десяти на два. Це число п'ять. А тепер пригадаємо, як називаються числа при відніманні. При відніманні числа називаються так: зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Давайте назвемо числа, пропущені в таблиці. сімнадцять, тридцять шість, шістдесят чотири, вісімдесят, один, нуль. Молодці, діти! А тепер відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці сьомій, задача тридцять. У глечик налили дванадцять стаканів узвару. Після обіду в ньому залишилося шість стаканів узвару. Скільки стаканів узвару випили під час обіду? Узвар, діти, це солодкий відвар, компот із сушених фруктів і ягід. Страва української національної кухні, що готувалась напередодні церковних свят Різдва і Хрещення, як обрядова страва. І досі популярним є узвар із сухофруктів. Назва узвар походить від дієслова зварити. Але узвар можна і настоювати у термосі, заливши сухофрукти окропом. Поставте відео на паузу і прочитайте задачу. Скільки стаканів узвару налили в глечик? Скільки стаканів залишилося в глечику після обіду? Як дізнаємося, скільки стаканів узвару випили? Запишіть розв'язання задачі в зошит, а потім перевіримо. Перевіряємо. дванадцять зменшити на шість, отримуємо шість стаканів узвару. Наступна задача тридцять перша. Цю задачу, діти, ви прочитаєте і розв'яжете самостійно, а потім перевіримо. Перевіряємо. тридцять зменшити на двадцять дорівнює десяти. десять зошитів використали. Наступне завдання творче. Вам треба усно скласти задачу про тварин, у якій потрібно знайти невідомий від'ємник. Запишіть, будь ласка, задача тридцять два. Усно складіть задачу, розв'язання запишіть у зошит. Останнє завдання номер тридцять три. Назви числа, пропущені в рівностях. Поставте відео на паузу і працюйте. Вдома, діти, ви виконаєте два завдання. Номер тридцять п'ять потрібно обчислити вирази. Номер тридцять шість розв'язати задачу. Наш урок закінчився. До наступної зустрічі!